Добрий день, я Фенюк Валерій, учень 9 класу Нетішинської гімназії «Гармонія». Представляю вашій увазі науково-дослідницький проект на тему «Природні індикатори, їх одержання та дослідження властивостей». Метою моєї роботи було дослідження властивостей природних індикаторів, отриманих із соків і відварів, ягід та овочів та деяких лікарських препаратів, порівняння властивостей природних та синтетичних індикаторів, вивчення характеру середовища деяких засобів побутової хімії за допомогою природних індикаторів. Завдання: вивчити літературні джерела теми, приготувати розчини природних індикаторів різними способами та дослідити вплив кислотного лужного середовища на їх забарвлення. Провести дослідження з визначення середовища деяких засобів, що застосовуються у побуті. Об'єкт дослідження – рослини, соки яких мають властивості індикаторів, лікарські препарати діамантовий зелений та фурацилін, синтетичні індикатори. Предмет дослідження – кислотно-лужні властивості відварів і соків, ягід та овочів, лікарських препаратів, чаю. Методи дослідження – експеримент, спостереження, порівняння, аналіз. Існують природні та хімічні індикатори. Останні діляться на кислотно-основні, окислювально-відновні, адсорбційні, комплексонометричні та інші. До кислотно-основних або pH-індикаторів відносять лакмус, фенолфталеїн, метилоранж та інші. Вони здатні змінювати забарвлення розчину в залежності від його кислотності або лужності. Рослинні індикатори містять забарвлені речовини, здатні змінювати своє забарвлення у відповідь на той чи інший вплив. Ці забарвлені речовини звуться пігментами. Меланін – пігмент, що зустрічається у шкірці червоних сортів винограду, пелюстках деяких квіток, є сильним антиоксидантом. Фітохроми – пігменти, забарвлення яких визначається вибірковим поглинанням світла у видимій частині. Антоціани – пігменти, які надають рослинам забарвлення в діапазоні від рожевого, червоного, бузкового до синього і темно-фіолетового. Антохлор – пігмент жовтого кольору. Каротиноїди захищають рослин від згубної дії сонячного світла. Для визначення характеру середовища використовується pH-шкала. Водневий показник pH – величина, що показує міру активності іонів гідрогену у розчині, тобто ступінь кислотності або лужності цього розчину. Дослід номер 1. Отримання розчинів синтетичних індикаторів і дослідження їх властивостей. Приготувати розчин фенолфталеїну у етиловому спирті, лакмусу і метилоранжу у воді. Дослідили властивості індикаторів у кислому лужному середовищі. Дослід номер 2. Отримання рослинних індикаторів. Сировина для отримання рослинних індикаторів: свіжо заморожені ягоди, чорниця, смородина, вишня, овочі, столовий буряк, чорний чай. Препарати: фурацилін, діамантовий зелений.
Дослід номер 3. Дослідження забарвлення отриманих рослинних індикаторів в кислому лужному середовищі. Більшість природних індикаторів змінили своє забарвлення на червоний або його відтінки, а в лужному середовищі набувають відтінки зелено-синього і жовтого кольорів. Для підтвердження достовірності результатів експерименту використано pH-метр STEM лабораторії. Дослід номер 4. Виявлення кислотності розчину побутових хімікатів за допомогою природних індикаторів. На слайді ви можете побачити усі використані нами засоби. Засіб для миття посуду Helper має слабколужне середовище 8,25. Сильнолужне середовище має засіб для чищення духовок, витяжок та грилю Суперсила 13,4. Фурацилін змінив забарвлення на помаранчевий, розчин чаю потемнів. Гель-шампунь Шик майже не змінив забарвлення природних індикаторів, що свідчить про слабкокисле середовище 6,1. Засіб для миття вікон Window має слабкокисле середовище розчину 5,3. Слабколужним виявився розчин господарського рідкого мила «Чистий дім», pH відповідно 7,9. Засіб для чищення сантехніки «Сантрагіль» має сильно кисле середовище розчину, pH дорівнює 1,98. Діамантовий зелений змінює забарвлення на жовтий. Отже, висновки дослідження. Розчини рослинних індикаторів можна отримати у домашніх умовах та використовувати в якості кислотно-основних індикаторів. Найбільш придатними для отримання індикаторів є столовий буряк, чорна смородина, чорниця. В якості індикаторів можна використовувати лікарські препарати, розчин фурациліну на луги, спиртовий розчин діамантового зеленого на кислоти, а також розчин чорного чаю. За допомогою індикаторів природного походження можна визначити середовище засобу або продукту харчування, а значить, почуватися себе впевненіше у світі оточуючих нас речовин. При використанні миючих засобів, що мають лужне або кислотне середовище, порушується кислотно-лужний баланс шкіри, що вимагає дотримання правил безпеки. Роботу з природними індикаторами можна буде продовжувати, досліджуючи індикаторні властивості інших рослин. Дякую за увагу.